Що одному ви з моїх найменших зробили, то і мені зробили. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня передостання неділя приготування до Великого Поста. Перед нашими очима повстає велика і страшна картина страшного суда. Це немов би, якщо хтось не повірив Закеєві і не пішов за голосом совісті, не зрозумів, що треба наслідувати митаря в його покаянні, і не побачив себе в образі блудного сина, то нехай би побачив те, що його буде чекати, нехай би жахнувся тої вогненної ріки, тих розгорнутих книг, коли все таємне і невидиме наше буде наяв висловлене і сказане, і буде немилосердний суд над всім тим, хто вчинив. І ми собі можемо подумати, я стільки лінивий, грішна, стільки допускаються гріха, як це є, а для цього і є Великий піст, щоби себе виправити з Божою благодаттю, силою з висоти. Першого разу, дорогі мої, Христос Месія прийшов скрито, таємно. Як непомітна вифлеємська дитина до 30-го року життя, не виявляючи себе, скриваючи свою божественну славу і могутність. А другий прихід настане всій гідності та славі Божества. Всі побачать Христа вже не як учителя, який терпеливо настановляє, виправляє, а як суддю, який дає вирок, нагороджує або карає. Тому в літургії цього дня ми молимося так: страшна вогняна ріка принесе всіх перед твій суд, щоби в присутності небесних хорів судити людей в страху за все, що кожен чинив. В той час всі книги розгорнуться і будуть виявлені людські вчинки, долина загомонить страшним скреготанням і риданням. Ті, що добро чинили, вельми зрадіють, сподіваючися прийняти зарплату, а грішники дрижатимуть, гірко riдаючи.
З Євангелія ми чуємо, що Господь ділить всіх людей на дві категорії – на овець і на козлів. Вівці послушні і тихі, козли лукаві й оманливі. Благословенні вівці, як чуємо, доброхіть, служать голодним, спраглим, відвідують хворих у лікарні і навіть йдуть туди, де нам здається, вхід закритий до тюрми, щоб там послужити. Але вони приховують свої добрі діла, не трублять, коли чинять той чи інший акт милосердя. Мовляв, дивіться, який я славний і гарний. Самохвальба, можливо, для людей є до вподоби. Часто, визнаємо, більше люди нам завидують, але Господеві точно ні. Тому і нещасні оті прокляті козли. Вони не те, що не поступали, як оці вірні вівці, але навпаки, відповідають нагло і впевнено, видаючи чужі добрі діла за свої. Зрештою, їм не вдається обманути Спасителя, і вони оправдовують себе, що, мовляв, ніколи не бачив його. Святий Іван Золотоустий, наш великий і славний покровитель, зовсім не перебільшує, коли говорить, що милосердя – це отака чеснота, що вмить чинить душу чистою, блискучою, як у немовляти. Милосердя – це блискавка, яка раптом миттєво пробиває всю темряву наших гріхів і доходить аж до самих небес. Милосердя чинить душі світлими і милими, як чисте весняне небо, як кришталеве гірське озеро. Справа в тому, дорогі мої, що в кожній людині живе Христос, тому що всі ми створені на образ Божий. Якщо ми благоговіємо перед Богом, перед святим, перед храмом, то це благоговіння однаково має виявлятися перед образом Божим. Якщо не маємо любові до людей, яких бачимо, то цілковито так само не ставимося і до Господа.
Мої найдорожчі, найкращий життєвий вибір і найвірніший – це стати розумними овечками Христовими. Ми щойно чули, що є їхньою головною ознакою. Це є милосердя і служіння. І слава Богу, у церкві є різні форми служіння чи влада навіть служіння, на що ми обов'язково маємо отримати і брати усі ми пастирські благословення. Найпростіше – йдемо до хворих, йдемо до тих, які не можуть собі дати ради, щоб, наприклад, помити підлогу, щось принести. А якомусь там Іванові чи Петрові, що загубився в своєму житті, ділимо кусник хліба чи передаємо миску зупи. Хіба це важко? Зовсім ні. А нагорода то не тут на землі, а там, на небесах. І багато-багато іншого доброго, здається, дрібного, але дуже важливого ми можемо чинити для того, аби себе приготувати на той суд, іспит остаточний. При цьому не думаємо про себе високо, які то з нас праведні. Це, мабуть, не по-християнськи, фарисейська закваска. Ні, робимо просто свою роботу. Бачите, милосердя – це є програма на ціле наше коротке життя. Добро треба встигати зробити, ніби вже вночі ми маємо стати перед суддею і дати звіт. І він спитає, а де твій квиток? І тоді вже не ми, а наші добрі діла скажуть, ось ми є тут, все окей. А хто що думає, чи говорить про нас, лишаємо на розсуд Божий. Навіть найближчих і тих, які, здається, мали би бути лідерами, взірцем милосердя та служіння.
Сам нехай Бог врозумлює і міняє. Коли навколо надто темряво, то не треба про це багато балачок. Навіщо? Просто світимо світлом добрих діл і милосердя. Світильник, як бачимо перед нами. Він освічує все навколо і освічує також самого себе. Що ще більше треба? Отож, найдорожчі мої во Христі, вибираємо, з ким ми хочемо стати. Чи ж з мудрими й вірними вівцями по правиці Господній, чи ліворуч поміж нещасними козлами? Поза всякими сумнівами піст треба вчинити, бо саме піст найкращий вчитель і вихователь, він найкраще нас виправляє, настановляє на духовне, на вище, на незмінне. Однак робимо це у хороводі милосердя та служіння, щоби чистими і достойними приступити до пасхальної трапези. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.